Друзі, це матч-центр. Ми у прямому етері. І щойно ми стали свідками не тільки першого забитого м'яча від Вереса у сезоні, а й першої перемоги. Перемоги не над кимось, а над ЛНЗ. Черкаська команда зазнає вдома поразки. Атакувальні лідери сьогоднішнього Вереса, Бойко, Ндукве забили по м'ячу. Все те, що відбулося у Черкасах, обговорюємо у матч-центрі разом із нашими експертами Валерій Федорчук, Дмитро Хомченовський, Віталій Похвала. Всі у тому самому складі в студії. Сенсація, Валер?
Ну, напевно, ні. Напевно, ні, але тут хочеться відразу додати, що якщо брати перший тайм, то рахунок десь сенсаційний, да? Більше переважала ЛНЗ і мало забивати і бути впереді. Але по другому таймі зовсім інша історія, вже десь гра та вирівнялась і по рахунку грали, Верес вистояв. Тому, в принципі, до матчу, то це, напевно, все-таки сенсаційно.
Дім, чекали більшого від ЛНЗ в другому таймі.
Так, я от замітив, що почали робити заміни, якось ЛНЗ навпаки зупинився, і якось менше агресії попереду стало. І думаю, що повинно було бути навпаки. Що стосується Вереса, то для мене це типовий Верес. Вони гарно оборонялись, гарно вибігали і забили з того два м'ячі. Тому
Але якщо хочеться похвалити, все-таки при такій грі вони не пропустили, вистояли.
вистояли, так.
Да.
Так, от хотілося також додати, що от Верес ми побачили те, що, грубо кажучи, очікували від цього колективу, від колективу, який ми бачили в минулому сезоні. Так, у суперника сьогодні в ЛНЗ цих шансів було більше, але Верес той скористався своїми головними козирями. А не пропустили, це такий додатковий плюс їм і в карму, і в таблицю.
Я теж спіймав себе на думці, що сьогоднішній Верес, він десь образами нагадував себе зразка минулого сезону. От ми пригадували, мені здається, дуже хрестоматійні матчі минулого сезону з лівим берегом, коли їм треба було м'яч контролювати, у них завжди були складнощі. Зараз вони десь у своєму природньому становищі опинилися. Хороша конверсія, хороша реалізація, ну, типовий Верес з іншими футболістами, але тренерська рука Олега Шандрука відчувається. Друзі, давайте швиденько дивитися все найцікавіше, що було у цьому матчі. Ну, побачили два забитих м'ячі Напевно, із них і будемо розпочинати. Стилістично, от мені видається, вони якоюсь мірою навіть трохи схожі. Гра на випередження, так, десь природа атак, можливо, відрізняється, але от те, що гравці групи атаки, Бойко, як от в цьому епізоді, який ми зараз дивимося, бачимо, от затяжний розіграш, вигризає тут м'яч Харатін, зараз до нього м'яч повернеться, від нього подача з правого флангу, ну і Бойко, він, от, звертаємо увагу, футболіст у червоній формі поблизу штрафного майданчика відривається від Муравського, ну і ось це відкривання – це ключова історія в цьому моменті.
Я би ще звернув увагу на те, що там, коли затягувалася ця атака, фактично на позиції центр-форварда не було абсолютно нікого Вереса, Ндукве там не було, і Бойко забігав, ну, навколо нього там радіус був метрів 7-8, його ніхто не контролював, аж потім він зробив ривочок на ту позицію.
Так, ну і Бойко не святкує цей м'яч, ще раз наголошуємо, він забиває команді зі своєї рідної області, команді, в якій він сам ще минулого сезону виступав. Ну і невдалий матч загалом для Муравського. Ось цей епізод, звертаємо увагу на його роботу, здавалося, так супернадійний захисник по старту сезону. Але тут трошки не встиг, там дві жовті картки. В другому забитому м'ячі ми теж побачимо, можуть бути питання до нього. Тут, коли дійдемо до цього, у вас запитаю вашу думку там щодо його позиції. Ну, але констатуємо, от Бойко дуже швидкий забитий м'яч. І ось вже ось цей фрагмент на 69-й хвилині, так, цього матчу вже це другий тайм. І ось робота Бойко-Індукве. Зараз за ними спостерігаємо, потім трошки уважніше вивчимо цей момент. Ну, але те, що ми говорили, фланги, вони працювали у Вереса в минулому сезоні, зараз Шарай проходить Пасіча, і ми, до речі, згадайте, відзначали, правий фланг відбирав як м'ячі, тут не відібрав.
Да.
Найактивніше, так.
Але два голи, два з фланга, другий гол, довга передача вперед, підбір за Вересом, м'яч направили в зону фланга і звідти вже йде загострення. Ну і там здорово обіграв гравця і прострілив. Залишилось тільки попасти. ЛНЗ в першому таймі з такої позиції не попало в ворота, а Верес попав.
Давайте трошки ще детальніше на цьому м'ячі зупинимось. Перший гол ми в перерві обговорювали, оцей м'яч, він такий свіжіший. От давайте на позицію Муравського подивимося, от прокоментуємо. Муравський, от він там третій виходить захисник у білій формі. Тобто тут ситуація 2 в 2, Шарай обігрує Пасіча, і от Муравський таке враження, от, як він мав діяти в цій ситуації, чи, в принципі, все правильно він. Тобто він і не зустрічає, і тут не допомагає.
Ну, в першу чергу він не має викидуватись на гравця, на м'яч. Але дуже, на мою думку, груба помилка, що він має закривати оцю лінію прострілу, лінію тої передачі. Нехай він дає під себе ту передачу гравець Вереса, і там вже будуть питати з гравців опорних, які мають допомагати і реагувати вже на ці всі відскоки на 11 метрів, на 16 метрів. Я думаю, що це Як для захисника він має про це знати, і це дуже така груба помилка. Це, напевно, те, що сприяло, спокійно прострілив і конвертувалось в гол. А так зразу закривай простріл, і ти блокуєш, і м'яч виходить на кутовий.
Якщо він раніше почав би зближатися, якщо він вже пішов, там і Танковський був, в принципі, під себе віддавав би, думаю, що цього б і не сталося.
Да. Мені взагалі, здається, корпус неправильно розположений. Він лицем до своїх воріт, і ти вже навіть себе розвернути в іншу сторону буде досить важко. Тому так, я думаю, що це велика така помилка Муравського.
Тобто сходимось на тому, що в обидвох забитих м'ячах у нас є підстави говорити про помилку Муравського.
Ну, однозначно, в першому голі на випередження його гравець, він біля нього був, зіграв і дав можливість пробити. І тут також не закрив лінію прострілу, відкрив її, і пішла передача туди, і гравець вже залишились пусті ворота з маленької відстані тільки влучити.
Ну, ця історія невдалого матчу для Назарія Муравського довершилася ще і вилученням уже за рахунку 0-2. Він отримав другу жовту картку. Тут, якби, ваш коментар по цьому епізоду, чи є якісь там зауваження до арбітра матчу? Давайте зараз дочекаємось цього моменту. Дуже високо піднята нога.
Тут жовта картка, да,
Питань немає взагалі.
Питань немає.
100%.
Це друга жовта.
Хоча видно, що він вже її хотів там прибрати, але вже не встигав. Але перше рішення, ну для чого її виставляти, знаючи, що в тебе є жовта картка, ти маєш обережніше і грати.
Він навіть не сперечається, він все сам розуміє, дивись.
Ну і відзначаємо так, свіжий футболіст йшов у Вереса, знову йде на м'яч. Ну, я згоден, так, Муравський взагалі, от, є варіанти, коли сперечаються футболісти із жовтими. Це перша жовта картка, до речі, тут, ну, мені здається, теж абсолютно ніяких питань бути не може, тому, ну, це одне, напевно, із небагатьох вилучень, коли от взагалі не прискіпаєшся на жоден відсоток, правда?
Так, тут і перший на м'ячі був, десь все одно захисник, він в першу чергу має грати десь простіше. Да? Ясно, що хотів зберегти, але оце все конвертували в жовту картку.
Друзі, у нас Віталій Бойко не святкував забитий м'яч у ворота своєї колишньої команди ЛНЗ, але прийшов на флеш-включення і вже готові його слухати.
Так, студія Віталій Бойко, автор першого гола Вереса в цьому сезоні української прем'єр-ліги. Віталію, не святкували ви цей м'яч, але чи хотілося відзначитись на домашньому стадіоні, засмутити свою колишню команду, в якій ви провели багато сезонів, в яких, напевно, не так просто забути їх?
Доброго дня, по-перше, звісно, хотілося, адже ми з цим стадіоном пов'язано дуже багато спогадів, з командою, звичайно, ми скільки тяжких, веселих моментів пройшли, так. Але коли приїжджаєш додому, звісно, хочеться це проявити, а тим більше забити м'яч і перемогти – це надзвичайні емоції.
Питання адресую вам, яке вже прозвучало перед цим в студії. Сьогоднішня перемога Верес – це сенсація, на вашу думку, чи закономірність, виходячи з того, як команда ваша грала сьогодні?
То мені здається, що по грі, коли ти граєш, ну, здавалося, що ми трішки виглядали сильніше, але, ну, футбол – це гра, хтось використовує моменти, хтось ні. Думаю, ми сьогодні більше заслуговували своєю працею, самовіддачею, тому і здобули цю перемогу.
В чемпіонаті тривалий час вам не виходило ні перемогти, ні забити. Був матч на кубок, де нарешті команда згадала, що таке забивати голи. Коли стало легше? Після того матчу чи лише от зараз, коли вже набрали очки, забили перші голи в прем'єр-лізі в цьому сезоні?
Ні, звичайно, то матч зовсім другого рівня. Тому коли сьогодні забили перший м'яч, вже, ну, повірили в себе більше, повернулася впевненість, яка була на зборах. Да? Але перші ігри ми десь просто не могли використати свої 100% моменти. Тому зараз, як я говорив після матчу з Полтавою, коли ця команда заб'є, ви спробуйте її зупинити.
Мали для своїх одноклубників, для тренерського штабу якісь секрети, підказки по тому, як грати з ЛНЗ?
Ні, в нас тренерський штаб добре розібрав команду, тому навіть не було запитань, тому що зараз все є в інтернеті, в соцмережах, тому запитань не було, просто запитували, чи є впевненість, чи може якийсь мандраж, да? Але були тільки приємні емоції на цьому стадіоні.
Дякую вам за коментар. Віталій Бойко, автор одного з м'ячів в цьому матчі. Студія, вам слово.
Без мандража провів цей поєдинок Віталій Бойко. Ну і нарешті ми бачимо приємні емоції від футболістів Вереса, що не один нулик сьогодні. Так, Діма говорив, що забиті пропущені м'ячі у ЛНЗ та у Вереса і плюс 3 бали для рівненської команди, з чим їх і привітаємо. Ну а основне обговорення залишаємо для Футбол 360. Нам час рухатися далі. Перед цим нагадаю, що преміум партнер показу VBET Ukraine, VBET Ukraine, об'єднані футболом, разом сильніші. І, друзі, переходимо. Центральна вивіска, так, певно, Полісся та Динамо. От якби в минулому сезоні, можливо, Шахтар, Олександрія би поборолися за це. Динамо та Полісся виснажені єврокубками, обидва не з максимально гарним настроєм. Очікуємо сьогодні, знову ж таки, ротацію. І знову запитаю про це. Ротаційний момент у кого глибший? У Динамо чи у Руслана Петровича Ротаня? Бо ми вже бачили і ротацію від Полісся.
Мені здається, що більш ротаційна команда – це «Динамо», але мені чогось здається, що сьогодні буде мінімум тої ротації. Думаю, що зараз...
Не встигли втомитись?
Ну, я думаю, що вони втомилися, але зараз я думаю, що останні як то соки вижмуть, і потім пауза буде, і буде час, щоб всі відновились.
Перед паузою збірної.
Моя думка, що буде такий результативний матч сьогодні, тому що Поліссю треба теж вигравати, вони за три матчі тільки одна перемога в них, «Динамо» теж треба там вверху залишатися. Я думаю, що буде цікаво.
В Київ команда приїздить після доволі тривалого періоду, коли вона грала в Європі і тут неподалік від власне кордону із Європейським Союзом. Можливо, про це зараз і Елла Іванькович нам розкаже, яка працює на цьому поєдинку як флеш-репортер. Бачить наживо, наскільки засумували у Києві за своєю командою. Елло, привіт! Раді бачити тебе. Розповідай, що побачила на стадіоні імені Лобановського.
Дмитре, колеги, рада вітати зі стадіону. Скажу, що скучили, звісно, і квитків у вільному продажу не було ще півтора тижні тому. А тепер давайте безпосередньо до команд. І, знаєте, хочеться розпочати своє включення наступними словами. Цей місяць був найважчий у моєї кар'єри. І це я не про себе, це цитата Олексія Гуцуляка. І я думаю, що під цими словами можуть підписатися чи не всі гравці Житомирського Полісся, а можливо навіть дехто із динамівців. Але я розпочну все ж із гостей. Звісно, неможливо не говорити про реалії, і треба їх також враховувати. Після матчу із Фіорентиною, власне, команда залишилась ще в Італії. Наступний день мала там тренувальне, відновлювальне тренування. Після цього вирушила в Парму, звідти літаком до Жешува, потім автобусом до Пшемишля, і з Пшемишля вже безпосередньо потягом до Києва прибули вчора вранці. І, власне, звідси, з вокзалу одразу Мельниченка, Карамана та Микитюка. А Руслан Ротань відправив одразу до Житомира. Це тренерське рішення, можливо, тому що розширилася заявка, адже є новачки, це Велетень і Полів. Але ближче до вечора Карамана повернули, адже Гонсалвеш захворів, тож він, так забігаючи наперед, вже скажу, він тут, власне, і новачки, вони у запасі. Є і позитивні кадрові новини. Власне, Йосефі відновився після ушкодження. Пам'ятаємо, що він пропустив поєдинок із ЛНЗ і обидві зустрічі із Фіорентиною. Тренувався з командою і сьогодні у старті він замінить Талеса. Загалом лише дві зміни від Руслана Ротаня в порівнянні із матчем проти Фіорентини. Ще Філіпов у запасі, а Гайдучик у стартовому складі. Були побоювання щодо Назаренка та Кудрика. В них були такі дрібні мікроушкодження після другого матчу з Фіорентиною, але, на щастя, все обійшлося. Ну і Богдана Михайличенка можуть задіювати, адже він відбув єврокубкову дискваліфікацію. Ну, візуально настрій у Полісся класний. Як насправді, як на душі, можемо здогадуватися, адже дві поразки в чемпіонаті, ну і невдала єврокубкова кампанія. Тож мотивації точно має вистачати, власне, як у «Динамо».
Я не думаю, що і ви зі мною погодитесь, що «Динамо» не хотіло завершити свою кваліфікацію, власне, турніром Ліги конференції, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Тепер зосереджується на чемпіонаті України, де шалена серія без поразок, хочуть її продовжити. Власне, по кадрам найбільший ньюзмейкер, звісно, Ванат. Ми всі бачили кадри, власне, з Іспанії, де перебуває нині Владислав, і не секрет, що невдовзі підпише контракт із Жироною. А тепер незмінний в нападі Герера, на підміну йому, можливо, ось Пономаренко, можливо, сьогодні теж побачимо його на полі. А Тимчик, знаємо, що травмувався, він пропустить і цей поєдинок, і прийдешні поєдинки національної збірної. Також поза грою Попов, в нього знову рецидив ушкодження, і він на лікарняному. Решта всі готові. Я думаю, що в дуже позитивному настрої мають перебувати і Михавко, і Волошин, які отримали свої дебютні виклики в національну команду. Михавко, пам'ятаємо, напряму, а Волошина довикликали. І ось про логістику теж тут не можу сказати. Вона в «Динамо», на щастя, цього разу була трохи менша, адже грали в польському Любліні, який близько до кордону із Україною, тому трошки менше провели часу в дорозі, але теж лише одне передматчеве тренування і часу не так вже й багато на підготовку. Ну, хто сьогодні буде більш свіжий, та й, зокрема, мотивований, дізнаємось дуже скоро. Студія.
Дякую. Дякую. Елло, свіже поле щонайменше буде. Бачимо, там працює полив якісно на стадіоні імені «Динамо». Ми до складів переходимо у «Динамо» у порівнянні з єврокубковим матчем, який буквально нещодавно був. Я три зміни бачу. Вівчаренко, Яцик і Кабаєв. Ну, якби машини часу у Ваната немає, тут без сюрпризів немає його у заявці на цей матч. Алла підтвердила так, що очікуємо з години на годину, напевно, новини з Барселони, де Владислав перебуває зараз і ось-ось, наскільки розуміємо, укладе контракт із Жироною. Травма Попова теж важливий акцент. Михавко, Біловар, десь вже навіть трошки звикаємо на цьому етапі сезону до цієї пари.
Ну так, правий фланг Тимчика також немає. Тепер Караваєв, принаймні, поки не відновиться, Олександр буде більше отримувати ігрового часу. Ну от це можна вважати великою ротацією чи ні?
Я думаю, що ні. Три людини, я думаю, це небагато. Бачу, для «Динамо» є якісні футболісти, які так само замінять.
Інша справа, фактично, черговий єврокубковий поєдинок. Так? Адже дві команди з кваліфікації, «Динамо» гратиме там, куди Полісся не пройшло. Так, додаткова стадія кваліфікації, але за 3 очки в чемпіонаті України.
Цікаво, що Волошин йому їхати в збірну. От мені цікаво було, як розподілиться час між ним і Ярмоленком. Бачимо, що Ярмоленко є у заявці на цей поєдинок, але Ярмоленко починає із лави для запасних. Ну і, напевно, Матвій Пономаренко. Десь ми після цього ще такого, який не відбувся, але, мені здається, вже абсолютно очевидного продажу Ваната, то Матвій Пономаренко, який розривав чемпіонат Ю-19, він буде отримувати більше ігрових хвилин, і ми будемо знайомитися із цим нападником київського «Динамо». Ну і Полісся. Тут змін іще менше, з того, що я бачу, дві.
Дві, да.
Так, Йосефі і Гайдучик. Але я, от, дивлячись на склад Полісся, розумію, наскільки мотивована буде команда. Давайте з тренера починати. Він в «Динамо» грав свого часу. Я не знаю, може когось забуду. Там Кравченко, Чоботенко, Михайличенко, Андрієвський, лава запасних – це Шепелєв, Лєднєв, Велетень, <laughs> Волинець. Ну там півкоманди були в структурі «Динамо» і відносно нещодавно були. Це мотивація для гравців, друзі?
Да. Принциповий суперник для гравців Полісся. 100% вони будуть виходити однозначно з мотивацією. Там, ну, не буде такого, що вони там щось захочуть сильно доказати, але це така мотивація, ти завжди граючи проти своїх минулих клубів, хочеш якнайкраще показати свої можливості, гру. Тому я думаю, що цей такий показник може додати ефективності Полісся.
Окей, десь завершуючи, «Динамо» фаворит цього матчу для вас особисто, Дім?
Для мене так. Але не сказав би, що набагато, якщо брати в відсотках, не сказав, що набагато краще за Полісся. Полісся теж має достатньо якісних гравців, які можуть теж створити проблеми в обороні.
Ну, я добавлю тільки, що для мене, так як останнім часом на Євроарені виступають ці дві команди, то я скажу, що це два фаворити, це дуже класний має вийти сьогодні матч, і ми маємо отримати задоволення, тому що і «Динамо» грає, хоче грати в футбол, і Полісся так само. Тому очікуємо класної гри для вболівальника в першу чергу.
Вивіска, яка спонукає нас дивитися цей матч, тому, друзі, давайте не затягувати. Я вкотре нагадаю, що партнер показу VBET Ukraine, VBET Ukraine, об'єднані футболом, разом сильніші. Динамо проти Полісся. Подивимося, хто кого, вирушаємо дивитися цей футбол.